Закривайте дитину єдиного дня. Як треба, я за 10 душ. Нас з дому прийде душ 20. Казали сюди, бо гидко, вчора прийшли, повтікали, як понарекували, вибачте, що кажу, не можна було пройти. То я що повинна йти купити хліба і нюхати його запахи тут?
Ось так, не приховуючи емоцій, пані Марія розповідає про те, що коїться щодня поблизу закусочної на мікрорайоні Північний у Рівному.
Садіть їх по саму шию. Я ходжу дитиночку кожен день в магазин. Як я глянула на цих діточок, в мене ноги мліють. Наші не подлітки, діти. І воно вже виходить, слухайте, стаканчиком горілки.
За словами місцевих, чи не щодня у відвідувачів цього закладу трапляються конфлікти із рівнянами, які проходять повз.
Боже, та це ж разве закусочна. Я взагалі дивуюся. Колись воно в базарчику було. Запретили, во время ковіда запретили значить, продавати випивку. Було б з самого ранку ішли, було відкрито, це не закусочна. Це тут збираються всі такі люди опущені, всі алкаші, які, знаєш, вони тут собі вип'ють. От дивіться, як сидить оце, як в такому шикарному кріслі все. І я не знаю, чи є на них якась управа.
Галина додає, неодноразово була свідком того, як чоловіки у стані алкогольного сп'яніння прямо посеред дороги справляють свою нужду.
Вони ж оце п'ють, вони ходять тут свою нужду справляють, діточки, вони все, вибачте, це так мерзко, запльовують оце тут, а все таке. От оце така закусочна, розумієте? Я дивуюся, що ще можна сказати на неї закусочна.
А це безпосередньо відвідувач закладу. Сергій розповідає, багато з того, що говорять люди, перебільшення. Втім, щоправда, бувають ситуації, коли у закусочну приходять люди у стані сильного алкогольного сп'яніння. Тому таких одразу виводять із закладу та відправляють додому.
Ні, такого немає. В нас в них все спокійно, вони друг друга доводять додому, все, ну, без... Вони не б'ються, якщо ви про це. Вони не б'ються, вони культурно себе ведуть. Ну, випив, друг друга завів додому, да й все. Ну, все.
Власниця закусочної спілкуватися з нами на камеру відмовилась, втім пояснила, намагається тримати свій заклад у чистоті та порядку. Звинувачення про те, що тут продають алкоголь неповнолітнім, навідріз відкидає. Каже, принципово в заклад дітей не пускає. Щодо проблемних відвідувачів не заперечує, втім переконує, у подібних випадках відразу викликає поліцію.
Дивіться, давайте візьмемо за 3 тижні тому два наряди поліції в Куліні. Чому я?
Угу.
Ну вони ж ідуть звідти. Ну вони прості хлопці, дідулі, тих, що не забрали ще, ті, що ще живі.
Угу. Угу.
У мене все чесно, все. А насчет малолеток даже, ну, не задавайте даже такого питання.
Ми поспілкувалися з правоохоронцями, які нам підтвердили, кілька викликів за адресою закладу було. Разом з тим ми звернулися в департамент економічного розвитку Рівнеради. Там нам пояснили, від рівнян скарг стосовно закладу на Північному не надходило. Втім, якщо вони мають бажання, можуть звернутись на адресу департаменту. Разом з тим, рівнянам радять у разі будь-якої небезпечної ситуації одразу звертатись до правоохоронців. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.